В різних, в різних містах, в різних околицях. Тобто Господь Бог нас, нас дуже благословив. Тобто, з одного боку, це є трагічні часи, а з іншого боку, героїчні моменти величезного благословення. Ви є духовною силою нашої церкви, ви є тими, на кого я, як глава церкви, хочу завжди мати можливість опертися.
На завершення кожного року є така зустріч з главою нашої церкви, головних настоятелів богопосвячених спільнот чоловічих і жіночих в Україні. І це є дуже гарна нагода підсумувати служіння богопосвячених спільнот в році, що минає, а також почути думку Блаженнішого і перспективу взагалі нашої церкви в розвитку на, на наступний новий рік.
І вже всі це я мешкав в тій казахській. Ну, цей рік був непростим, бо це черговий рік війни. Але з іншого боку, ми констатували, що це рік дуже динамічного розвитку нашої церкви. Зокрема, наше монашество – це є та легка кавалерія, як деколи називають деякі отці церкви, яка швидко реагує. Така група швидкого реагування на ті виклики, які сьогодні церква має. І, зокрема, монашество надає нашій церкві, нашим вірним духовний провід. Без духовного проводу, без духовного зростання неможливий розвиток церкви. Монашество є силою нашої церкви, нашими легенями, якими церква дихає. І, властиво, сьогодні монашество є тою силою, яка має ще сказати своє, своє слово в розвитку нашої церкви, зокрема, коли йдеться про місійні виклики. Тому більшість часу ми посвятили е, увагу розвитку нашої церкви в центральній, східній, південній Україні, в великій справі євангелізації і допомоги тим людям, які сьогодні страждають від війни, соціальне служіння. Бо я бачу, що Господь Бог благословить, наше монашество є молоде, є динамічне. Очевидно, що наші потреби багато більші від наших можливостей, але ми сьогодні завершили нашу зустріч на нотці великого оптимізму. І в тій молитві, в тому проханні до Господа Бога вступаємо в новий рік.